Сьогодні, сімнадцятого жовтня, помер український шоумен, гравець ка ве ка і політичний діяч Сергій Сивохо. Йому було п'ятдесят чотири роки. Про стан здоров'я шоумена, його медійну і політичну діяльність, а також відомі конфлікти, розповідає КиївВлада. Про смерть артиста повідомила його близька подруга Світлана Бердецька у своєму Фейсбуці. Пізніше це підтвердила прес-служба шоумена. І хоча пропагандисти пишуть, що Сергій Сивохо пішов із життя в його рідному Донецьку, насправді ж він перебував у Німеччині, де боровся зі своєю хворобою. Відомо, що з дитинства він хворів на бронхіт із астматичним компонентом і мав хронічні проблеми з диханням, що погіршилося через зайву вагу. Про це розповідав Сергій сам у програмі «Зірковий шлях». Сивохо прославився завдяки своїй медійній кар'єрі. Він грав у ка ве ка за команду Dream Team, знімався у кіно, вів та продюсував розважальні телепередачі «Прихована камера», «Велика різниця по-українськи», «Як стати зіркою» і «Моя хата з краю». У дві тисячі дев'ятнадцятому році Сергій Сивохо розпочав свою політичну діяльність. Він балотувався у народні депутати від «Слуги народу» в Донецьку область, але не пройшов, а згодом став радником секретаря ер ен бе о з питань реінтеграції і відновлення Донбасу. З останнього він запам'ятався конфліктом з учасниками АТО. Ветерани були обурені тим, що Сергій назвав війну на Донбасі внутрішнім конфліктом, у якому Росія не бере участі, а лише підтримує одну зі сторін. Це сталося на презентації національної платформи примирення та єдності, через що його штовхнули і він впав. Одного із ветеранів заарештували, а на інших ветеранів шоумен подав позов до суду. Пізніше його на вулиці зняв на камеру один із атовців і потребував вибачитись перед хлопцями і відкликати позови. Сергій відповів, що наразі немає їх номерів, але пообіцяв зайнятися цим питанням. Після повномасштабного вторгнення Сергій Сивохо різко засудив війну і майже зник з медіапростору. Припускаємо, що колишній комік зосередився на діяльності національної платформи відновлення та єдності, де регулярно викладав фото, як передає гуманітарну допомогу медикам, військовим та дітям. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Тут на вас чекатиме більше актуальних новин. А з вами була КиївВлада. До зустрічі!